За світло заплатили, а його відключили. Мешканці масиву «Карпатські зорі» розповідають, без електроенергії залишаються часто, начебто за борги. Аби повернути струм, люди навіть збирали гроші, щоб закрити не свої рахунки. Та тепер терпець увірвався, прийшли до міської ради. Кажуть, якщо тут їм не допоможуть, перекриватимуть дорогу. Спробувала розібратись у проблемній ситуації Марина Максимів.
Коломиянин Іван Петруник свій дім побудував власноруч. Разом із сім'єю мешкає у районі вулиці Довбуша. Його будинок не газифікований, є лише електрика, але от світло є не завжди. Його час від часу вимикають, розповідає чоловік, і тоді, нарікає коломиянин, вони зовсім позбавлені усіх благ цивілізації.
В холодильнику до одну, якби все розморажується, все, води руки помити навіть невозможно, навіть опалення включити вдома, щоб попалити теж не можемо.
У холодильнику все розморожується, навіть немає води, щоб помити руки. Опалення теж включити неможливо.
От і сьогодні світла у будинку Івана Петруника знову немає. Температура у кімнатах усього п'ятнадцять градусів.
Це вже не перший раз світло відключають.
Ну, це вже, в принципі, не перший раз світло відключають.
Електроенергію йому і ще ста п'ятдесяти будинкам вимикають начебто за борги. Однак і пан Іван, і його сусіди запевняють, за світло сплачують регулярно, у повному обсязі, та ще й навіть за більшим тарифом, розповідає тутешній мешканець Мирослав Оліграцький.
По гривні шістдесят вісім, не так як у місті, ми не можемо мати ніяких пільг.
А усе через те, що масив, у якому живуть, підпорядковується товариству «Мічурінець». Сюди ж сплачують і за світло, кажуть люди. Однак керівництво садової організації грошима цих мешканців розпорядилося по-своєму. Заплатили електрикам за район, де була найбільша заборгованість, залишивши мешканців масиву «Карпатські зорі» і без грошей, і без світла. Бідкається Мирослав Оліграцький.
Голова взяв і всі гроші, що є, заплатив за Пушкіна. Ми платимо Мічуринцю в загальну копілку ці гроші, які ми вже сплатили за використану електроенергію за лютий місяць, пішли туди.
Ситуація не нова, продовжує чоловік, але каже, якщо колись об'єднувалися із сусідами і додатково збирали гроші, щоб відновити світло, то тепер терпінню край. Кажуть, платити тридцять три тисячі, які заборгував Мічурінець електрикам, точно не будуть. Прийшли до міської ради вимагати допомоги.
Це не, не, не наш конкретно борг, його треба врегулювати.
Перш ніж детально розібратися у ситуації, представники міськради телефонують до керівництва місцевого РЕМу та просять увімкнути світло мешканцям масиву «Карпатські зорі».
Сказав, що включить світло. Тільки що. За сорок хвилин включить світло.
А тим часом керівники міста радять коломиянам від'єднатися від садового товариства «Мічуринець» та почати сплачувати за світло безпосередньо енергетикам.
Зібрались, відділились від Мічурінця, обізвали себе інакше, зареєстрували.
Прикарпаття Обленерго не хоче заключити з нами, з кожним будинком індивідуальний договір.
Аби вплинути на ситуацію, міські чиновники обіцяють у районі Довбуша влаштувати зустріч із мешканцями, аби розпочати складну процедуру від'єднання.
Зараз будемо розбиратися, як воно буде відбуватися побудинково, чи люди Зберуться, утворять якийсь окремий кооператив.
У ситуації, що склалася, мешканці масиву «Карпатські зорі» перш за все звинувачують нового керівника садівницького товариства «Мічурінець» Ярослава Свинаренка. Кажуть, той залишив їх без світла, заплативши гроші не за їхню спожиту енергію. У Ярослава Свинаренка інша точка зору.
Я таке не робив і не, не планую таке робити. Тому справа, що скорше всього, що світло крадуть, не, не, незаконні розетки, не, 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 не обліковано, тобто, і з цього випливають борги.
Та і це ще не усі звинувачення на адресу Ярослава Свинаренка. Люди кажуть, той без їхньої згоди збільшив вартість за кіловат струму до двох гривень. Чітко пояснити, як так склалося, керівник не може.
Люди в більшості платять по тій ціні, яка була гривня шістдесят вісім, там дехто проплачує по дві, ну, тобто, ну, це, це отак.
А ще, кажуть коломияни, неправомірно у товаристві була підвищена ціна членських внесків. На зборах люди голосували за двадцять п'ять гривень у рік за одну сотку землі, а виявилося, що затвердили тридцять гривень. Як так відбулося, новий керівник Мічурінця не знає.
Мене нема в чому підозрювати.
Усі непорозуміння Ярослав Свинаренко обіцяє з'ясувати вже на наступних зборах, аби світло у оселях мешканців масиву «Карпатські зорі» більше не зникало, каже очільник садового товариства. Треба, щоб усі платили індивідуально. Ну а поки планує шукати боржників.
Бажано би взагалі всі, весь Мічурінець передати на Прикарпаття Енерготрейд, щоб місто взяло світло, яке є на Мічурінці, у, під свою юрисдикцію. Це самий оптимальний варіант, який би був для всіх вигідний і зручний.
Ну а тим часом світло у оселях мешканців району вулиці Довбуша таки з'явилося. Марина Максимів, Сергій Угрин, події ен те ка.